Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for, Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я модернізував свою тачку до, ну, свій Dodge до гоночного рівня, змінив фарбу. Так що перейдемо до гоночок. Давайте, наприклад, давайте ось цю, наприклад. двадцять п'ять косарків в разі виграшу дають. Давайте спробуємо. А, проти Скайлайна будемо ганятися. Ну, давайте спробуємо. Бляха-муха, оце поворот. Оце він повертає. Думає, що від мене відірветься своїми маневрами. Бляха-муха, скільки тут тачок. А в мене закису азоту немає. А він ще буде набиратись. А, він кудись врізався. Це мій шанс хоч якийсь його обійти. Так, я його обійшов. Тепер мені треба, не знаю скільки, більше хвилини протриматись. Щоб... Ага, і ще кудись врізався. Головне, щоб я нікуди не врізався. Так, він кудись врізається. Що я прямо відриваюсь від нього. Так, ще тридцять п'ять секунд залишилось протриматися. п'ять, чотири, три, два, один. Ось і все. Ми протрималися. тридцять два з половиною косариків отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!